Цього року на Черкащині під час грози загинуло чотири людини. Рятувальники переконані, що люди просто ігнорують правила безпеки, тож мають, що мають. Журналісти ВІККА Новин пропонують глядачам пригадати, як поводитися під час грози та що робити у випадку ураження струмом від блискавки.
Небо над містом захмарилося, буде дощ. За добу по всій земній кулі проходить близько сорока чотирьох тисяч гроз. Взимку це аномалія, влітку – закономірність. На Черкащині грози йдуть найчастіше в період з квітня по вересень.
Гроза – це комплексне атмосферне явище, яке викликане е, електричними розрядами між хмарами або між хмарами і землею, або всередині самої хмари. Е, грозова енергія утворюється, при, е, утворюється із водяної пари, яка піднімається вгору, охолоджується, конденсується і вивільняється теплова енергія, яка частково перетворюється в кінетичну.
Виснажена сонцем земля просить води, проте дощі, особливо грози, становлять небезпеку для людини. Жодного року не обходилося без втрат. З початку дві тисячі дев'ятого в області жертвами грози стали чотири людини. Рятувальники говорять, що це не перст Божий, а ігнорування елементарних правил безпеки. Якщо ви під час грози знаходитеся у приміщенні, зачиніть вікна, вимкніть електроприлади, телевізор від'єднайте від антени.
Якщо гроза застала вас в полі, по-перше, треба обов'язково вимкнути мобільний телефон. По-друге, усі металеві речі. Я так думаю, що і мобільний телефон треба е, покласти в якийсь пакет або якимось чином по нього позбутися. Якщо це якась галявина, е, то у вас більше шансів того, що блискавка влучить саме в ваш якийсь, один з ваших наметів. Якщо у вас ціла група людей, які потрапили в негоду, треба розсередитися.
Якщо гроза настигла вас біля води, в жодному разі не рухайтеся. Біля людини, яка біжить, утворюється вихор повітря, відповідно, менший опір. Не варто ховатися і під деревами. Деякі більш привабливі для блискавки. Дуб, тополя, усі хвойні породи мають глибоку кореневу систему, що зменшує опір. Натомість в авто ховатися можна. Увесь закритий транспорт ізолює пасажирів від блискавки. Життя непередбачуване і може бути, що ви станете очевидцем враження електричним струмом. В такому випадку варто не розгубитися і допомогти потерпілому. Передусім необхідно оцінити стан постраждалого. При свідомості, чи є серцебиття, чи дихає, потрібно зважити на колір шкіри. Якщо людина не дихає та не чутно серця, дійте. Спочатку покладіть потерпілого на тверду рівну поверхню, незамислуватим рухом очистіть ротову порожнину.
Коли проходимість нормальна, тоді ми ложимо якусь серветку, яка у нас є, от така. Одним пальцем е, закриваємо ніс і губи пострадалого отаким чином охватуємо губи е, своїми і робимо е, вдох, е, е, легені піднімаються і бачимо, що є дихання. І закритий масаж виконується е, компресією на грудну клітку, е, е, проводиться компресія і е, е, Компресія доста- достатньо сильна повинна бути проводитися, вона повинна, е, грудина, грудна клітка здавлюватись десь на е, десять сантиметрів з частотою сто компресій в одну хвилину.
Після першої наданої допомоги відразу викликайте швидку, а самі не будьте надто безпечними і дотримуйтесь простих правил безпеки. Вікторія Майденко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.